Леся Українка. Хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, дрібний, нападе на сухе баговиння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стрепенеться, скине в себе все, що ясне, і гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, відпливає посумніла, мов до гробу. І з плачем до себе горне баговиння тьмяне чорне, мов жалобу. І зітхає, і втихає, рине в море величезне і щезне. Чи вона йде до дна? Може, буде там покірно, мов рабиня тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морю скарби, і слугою під вагою там вона до віку стане і не повстане? Чи полине межи сестри, межи милі, вільні хвилі, розтечеться, розпливеться і знову сили набереться, потім зрине і гучна, бучна, переможно валом сплесне і воскресне?